Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Ось я отримав декілька плодиків різних сортів азіміни від, от, від Марії Петровської. Ось. В неї цього року в залишках залишились тільки інжир, виноград, яблуні, там, якщо хочете, можете, кому треба. От. А хурма і азіміна, вони, якщо будуть, то десь або на наступний рік, або десь пізніше. Так що, якщо хочете, то або живці, або можете взяти зимою, попитати в неї. От. Або якщо хочете вже саджанці, ну вже будуть пізніше. От, на жаль, хороший товар розбирають швидко і не завжди, не завжди встигаєш взяти. Так, а це я в неї побачив, вона викладала е, фотографії сортів азіміни. Я попросив, е, щоб вона оцінила смак. От, вона мені запропонувала прислати по, е, по плодику кожного сорту. Оверліс вона відправила дві, дві штуки. Кожен дуже акуратно, гарно був запакований. Ось такий. От кожен обмотаний бумажку, так акуратно все складено. Доїхало прекрасно. Так, рослинки в неї ще молоді, тому тут розмір цих плодиків, ну, в районі там сто двадцять - сто п'ятдесят грам. Ось тому розмір ми поки не, не дивимося. Ясне діло, що як рослинам там буде сім, вісім, десять років, розмір буде набагато кращий, набагато більший. Я саме хочу оцінити смак. Для мене найголовніше смак зараз. А розмір плодів то з часом натягнеться, то без проблем. Це по всіх культурах. Перші плоди вони завжди йдуть менші. Потім е, рослина розганяється, стає крупнішою і воно все підтягується, там все потім стає гарно, красота. Так, отже, які мені прислали на дегустацію плоди. Е, Sunflower, Overlease, Prima і Allegheny. Так. Ну що ж, спробуємо. Попереднього разу я брав Передерія, Віктора Передерія, але я трошки там вийшло, що я не зміг отримати вчасно, вони чуть-чуть вже були якби перестигші, то, коротше, в азіміни є такий цікавий нюанс. Якщо плоди сильно перестигші, інколи буває, що від самої шкірочки така невеличкі нотки гірчинки появляються. Тобто найкраще це коли вони так, от середня така стиглість.
Ось, тому просто така, це як особливість. Ось, то в одному я тоді замовив два плодика, то в одному чуть-чуть була невеличкий, невеличкий фон гірчинки, в другому все було прекрасно. Тобто один чуть-чуть був перестигший, ну то таке то фон, скажімо так, це просто така особливість, скажімо так. Ось, тому візьмемо Sunflower, він вже бачу, пере... трошки влежався. Такі, тут такий запах, цікаво по запаху їх оцінити. Sunflower. О, відрізняється навіть запах. Угу. Найцікавіший запах в Overlease. Прямо дуже насичений, якийсь банановий. Прям. Overlease це просто по, по запаху це просто дуже класно. На другому місці, напевно, буде Sunflower. Чуть-чуть, чуть-чуть слабший. Overlease дуже, дуже різкий такий банановий. Банановий, навіть не банановий, а кремово. Якийсь як крем-торт. Я не знаю, як передати. Ну, дуже запах потужний. Sunflower чуть-чуть слабший. От. Але Дженні і Пріма ніжний. Ніжний запах, не різкий. Такий ледь-ледь фоновий. Ну, цікавий. Оверліз то це просто бомба. Вбиває запахом зразу. Наповал. От, я думаю, який плід от саме, саме більше запаху давав от, від азіміни? От це Оверліз. Оверліз. Хоч він е, і не перестиг, що, що він, е, бо якби саме перестигший, воно завжди більший запах. Ось, ну в Оверліза найпотужніший такий запах, прям взагалі мені сподобався. По запаху Оверліз точно на першому місці. Так, ну що ж, попробуємо зараз Sunflower. Почнемо з Sunflower. Трошки може бути перестигший. Все-таки азіміна не кожен сорт нормально транспортировку переживає. Але, але я хочу все-таки смак спробувати. Так, є кісточки по ходу. Це треба просто бачити. О, який різкий запах. М-м. Ого.
Дуже-дуже класно. Чуть-чуть, як бачимо, якраз, якраз він, от те, що треба. два-три дня і він вже буде повністю перестигший. Є трошки кісточок. Небагато. Бачу один, два, три, чотири кісточки. М'якоті досить багато. Санфлауера. Досить багато. Так, розріжемо ось так. І зараз кісточка. Ой, не кісточка, шкірочка. Шкірочку ми споживати не будемо. А ні, а ось бачите, теж є декілька менші, менші насінинки. Шкірочку споживати ми не будемо, вона не споживається, їсться тільки м'якоть. Но м'якоті тут досить багато. Дуже-дуже насичений запах. Ніякої гірчинки немає від шкірочки. Ох, смак просто неймовірний. Так, приблизно запам'ятали, який смак. Що цікаво, якась така особливість, або це взагалі в азиміни, або тільки в Sunflower, точно не скажу. От спочатку куштуєш, дуже сильний, скажімо так, удар цукру, а далі смак ніби трошки згасає. Ось я, я, якось так. Ну, цікавий. Цікавий смак. Так. Оверліз. Оверліз не хоче. Так, напевно, зробимо ось так. Щоб я її не розбирав тут, бо кісточки дуже плотно тримаються. Ось, зробимо ось так. Так буде швидше. Оверліз. Так, оверліз найцікавіший запах. Дуже потужний запах. Ні з чим не порівняєш. Но мені, особисто мені найбільше сподобався запах Оверліз. Запах Оверліз — це щось з чимось. Зараз куштуємо.
В Overlease запах витягує смак просто на якийсь неймовірний рівень. Дуже класний. Дуже класний, неймовірний. Sunflower, ем, якщо порівнювати впритик з Overlease, Sunflower більш нотки, скажімо так, такого відчувається ніби яблука. Просто хорошого, солодкого, смачного яблука, не кислого. Ну, наприклад, хай буде такий, як сорт Рубінова, такий, як сорт Honey Gold. Це одні з моїх улюблених сортів. От щось від них є. Overlease можна порівняти просто, от скажімо так, це крем від київського торта. Оце, оце що я можу сказати. Ну, дуже насичений, дуже яскравий, вибуховий. От саме запах дуже витягує. Sunflower ніжніший трошки. Трошки ніжніший, класний теж шикарний запах, но ніжніший. Overlease прям дуже яскравий. Там просто береш, куштуєш і бах. Ну, якось так можна порівняти. Неймовірний просто. Так, е- Аведжені візьмемо. Аведжені. Аведжені чуть-чуть твердіше. От. Так. Ось бачите, Аведжені твердіше. Так. Так, і, і запах трошки ніжніший. Е, порівняно з Sunflower, в Sunflower різкіший запах. Так. Е, в Аведжені дуже ніжний запах. Дуже ніжний запах. Е, скажімо так, Overlease найнасиченіший запах. Дуже вибуховий, сильний, потужний. Е, в Sunflower просто він такий різкуватий трошки. Теж класний, чуть-чуть слабший, але різкуватий. Так зараз відчувається так, як ніби укольчик. Скажімо так, якщо порівняти. Ось. А в Аведжені дуже ніжний. Прямо ось береш. Ну, настільки ніжний запах, що це просто, просто неймовірний запах. Дуже-дуже ніжний. Так, зараз куштуємо Аведжені.
А ось по смаку Аведжені мені сподобався навіть більше, ніж Оверліс. Якщо запаху немає Аведжені, то сам смак, він настільки насичений, прямо аж дуже насичений. Навіть не знаю, як це, з чим би це порівняти. Хоч плід, як на мене, е, ну, він один найтвердіший, напевно, з цих всіх. Він ще досить таки твердий. Но він найсолодший, як на мене. Найсолодший. Дуже смачний, дуже класний, відмінно. Но запах Оверліс, запах це о, ось такий. Но він чуть-чуть по смаку слабший. А от цікаво Sunflower і. І Аведжені. Так, що я можу розказати? Напевно, Sunflower на даний момент найніжніший смак. А в Аведжені найніжніший запах, но найяркіший смак. Ну, дуже яскравий смак. Навіть не знаю, він прям аж такий агресивний, можна сказати. Агресивно солодкий. Вибуховий. От Оверліс, в нього вибуховий запах, но смак ніжніший. А от в Аведжені тут просто вибух. Ну, по смаку. Зараз цікаво ще приму скуштувати. От, поки на даний момент по смаку Аведжені це, напевно, для мене на першому місці. Дуже вибуховий смак, дуже вражений. І що цікаво, от всіх цих плодах трьох я куштував, від шкірочки ні в одному не було гірчинки. Тобто вони були зібрані саме в ідеально підходящий момент. Тобто ми на даний момент е, куштуємо і оцінюємо ідеальний смак, який він має бути. Пріма ще взагалі твердесенька. Ну, я думаю, її можна, її ще можна возити дня два-три. Непогано. Або вона трошки пізніше достигає, або її просто чуть зеленіше зірвано було. Отут я вже не скажу. Тут вже треба буде. Це вже е, всі ці дослідження ми вже будемо робити пізніше, коли в мене вже будуть плодоносні дерева. Ну, це вже буде років через, через енну кількість років, на жаль. Ось.
Я дуже хотів просто скуштувати ці сорти на смак, хоча б зорієнтуватися, які вони бувають за смаку, за смаком. І так, вони відрізняються досить таки сильно. Так, Пріма. Запах слабенький. В Аведжені запах цікавіший. В Пріма запах слабесенький. І смак в Пріми, ну, я б не сказав, що поганий, але він якийсь незрозумілий, як для мене. Ось ці три сорта я їв з задоволенням. Пріма має такий ніби, ніби давку м'якоть. От нема такого, що прям їж і хочеться, ну, насичуватися цим смаком. В Примі він трошки ніби якийсь простіший. Він, він, він теж класний, теж смачний. Але він ніби якийсь давкіший трошки. Зараз я ще трошки його з'їм і точніше скажу. Так, якщо впритик порівнювати, в Примі він давкий і щось, щось нагадує, ну таке воно. Ну, скажімо так, з цих всіх чотирьох в Примі мені м- смак найменше сподобався. Якщо Аведжені, Оверліс і Sunflower я залюбки буду їсти, то Приму, напевно, я залишу на кінець. Ось, якось так. Найбільше мені сподобався це Аведжені по смаку. Аведжені мені зайшов просто неймовірно. Так, запах слабший, но смак настільки вибуховий, настільки цікавий, скажімо так, навіть трошки агресивний такий смак. Но я такий люблю. Дуже, дуже різкий, дуже чіткий, виразний. От, Sunflower простіший смак. Простіший, от, ніжніший. В Оверліс дуже потужний запах, дуже яскравий, дуже вибуховий. Ось. Но смак, якщо не помиляюся, зараз я ще раз порівняю, бо така смакота, і вже трошки просто насолоджуєшся цим смаком. Ось, я не думав, що настільки різноманітні смаки. Я думав, ну плюс-мінус вони однакові. Ні, вони відрізняються навіть досить таки сильно. Досить сильно.
Так, Sunflower і Allegheny. Allegheny за, на кінець залишимо. Так. Overlease.